Привіт усім! Отже, мотивую вас на щастя. І замовляйте в мене рекламки мотивації та привітання. Вітаю віршами в моїх блогах, складеними особисто для тих, кого вітають або мотивують. Отже, будь ласка, мотивація для всіх. Не втрачай ніколи любов. Любов – то неповторність кожної хвилини в своїй красі. Життя таке прекрасне і швидкоплинне, тож не втрачай любов, що нього прикраша. Хай небо чарів дивне, і хай земля розквітла береже твою любов. Там, де ступали ноги грішних і святих, там, де йшли великі покоління, ідеш і ти, людина. І в цьому дні серед цих чарів буйноквітних, о, будь щасливою, людина на землі. Не забувай про це ні миті, бережи любов. Амінь. Хай здійсниться кохання.